Доброго дня, наші дорогі глядачі, доброго дня, слухачі подкасту Фонду громади міста Херсона «Захист». У нас сьогодні чергове, чергове, чергове публічне інтерв'ю. Щомісяця ми такі записуємо. І сьогодні ми будемо говорити з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю, пане Олександре, вітаю ваших глядачів і слухачів.
Дуже дякуємо, що ви погодилися розповісти нам про дослідження, які ви проводите. Ми знаємо, що ви вже не перший рік проводите дослідження на Херсонщині, і, зокрема, в дві тисячі двадцять третьому році, в кінці, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, ви займаєтеся дослідженнями стану громадянського суспільства на Херсонщині. Чи, можливо, можливо, якось я не так сформулював. Отже, пане Сергію, розкажіть нам про дослідження, розкажіть, які тенденції, що відбувається, адже це дуже цікаво, зважаючи на те, що область деокупована, область, частина області деокупована, ці, ці території зазнають всіляких кризових явищ, то затоплення, то обстріли, і ще багато то чого, і яка ситуація?
Так, область зіткнулася з абсолютно величезними викликами, пов'язаними з життям, здоров'ям, безпекою людей, руйнуванням інфраструктури і приватних будинків. Дуже великі виїзди, відповідно, фактично руйнування соціальної структури, коли виїхали найбільш активні, там заможні, мобільні, молоді і цілеспрямовані. Ну, слава Богу, є і повернення, не в тих масштабах, які би хотілося б, але значна частина області досі перебуває в стані, коли повертатися небезпечно. І в цьому зв'язку хотілося подивитися, як зреагувало громадське середовище, як воно змінилось після двадцять четвертого числа. І перше треба сказати, що респонденти, учасники опитування розповідають про те, що значно збільшилась кількість ініціатив. І в багатьох випадках саме до волонтерів або до громадських організацій звертаються в першу чергу. Розуміючи, що місцева влада, чи центральна влада, чи будь-хто не має необхідних ресурсів, люди йдуть до людей, до інших людей і отримують допомогу. Це, ця тенденція Яскраво проявилися з перших днів вторгнення, коли на території окупованої Херсонщини волонтерський рух набув дуже такого масштабного прояву. І завдяки цій, цій волонтерці складалось враження, що навіть під окупацією існує якби паралельна підпільна українська держава. Багато ініціатив, які зародилися під час окупації, продовжили свою діяльність після звільнення, оскільки виклики нікуди не ділися, дуже швидко пройшла ейфорія, а обстріли та інші проблеми, на жаль, на превеликий жаль, нікуди не зникли. З'явилися нові, нові види діяльності. Затребуваними ще в окупації стала інформаційна безпека, відповідна допомога від громадських організацій в інформаційній грамотності, да, як користуватися безпечно смартфонами, своїми приладами, як не потрапити в пастки. Ну, в якійсь мірі це продовжується і зараз. З'явилась потреба в юридичному супровіді, коли такі виклики, нові виклики абсолютно, і в окупації зараз після звільнення, вони також частково, принаймні, якщо не повністю, закриваються громадським сектором, волонтерськими організаціями. Ну і е, магістральним, безперечно, стала е, гуманітарна допомога. Е, це стало і м, надзвичайно важливою частиною роботи, і прокляттям громадського сектору. Е, зрозуміло, що в окупації завдяки підпільній гуманітарці вдавалося допомогти людям перебувати поза російським правовим, економічним, соціальним полем. Люди не зверталися до окупантів за допомогою, особливо незахищені верстви. Це з одного боку, з іншого боку, після звільнення гуманітарна складова була теж надзвичайно важлива, поки не відновляться там логістичні ланцюжки, не запрацює економіка, не запрацює весь цей соціально-економічний механізм. Але разом з тим гуманітарка стала стимулом для культури бідності. Люди орієнтовані на те, що отримувати безкоштовний ресурс, можуть не працювати. Їм немає потреби просто виходити на роботу, відповідно, вони стали залежними від цієї допомоги і переносять модель поведінки, яка в них вибудувалася за цей час, коли вони отримували допомогу на свої відносини з владою, на комунікацію з іншими. Нам всі повинні, нам всі должны. Да? Ну і це є, безперечно, таким негативним фактором, який громадським сектором, наскільки видно, цілком собі усвідомлюється і багато відмовляються, або намагаються від нього відмовитися. Вони кастомізують свою діяльність, спрямовуючи її на тих, хто справді потребує такої допомоги, відходячи від масової роздачі. Частина цих громадських об'єднань, ініціативних груп, просто окремих волонтерів, які виникли під час окупації, вони інституалізувалися, утворили громадські організації, але продовжують діяти по факту як та сама спільнота волонтерів, тобто орієнтуючись на краудфандинг, на пряме залучення ресурсів для виконання дуже м, зрозумілих завдань, дуже конкретних завдань. Вони не розбудовуються інституційно, не створюють е, механізму підтримання своєї діяльності на там велику перспективу. Цікавим стало те, що в громадський сектор пішла частина бізнес-середовища місцевого, локального. Це бізнес-середовище, воно дуже різне, воно могло бути об'єднане в якийсь, ну, якийсь аналог профспілок, можна сказати. Да? Там ми херсонці, наприклад, організація, яка по факту називалася де юре громадською організацією, але ніколи членами організації, більшістю принаймні, не сприймалася громадська організація. Вони сприймалися як клуб, най, найточніше, частково як профспілка. Клуб – це місце, де діляться досвідом, де встановлюються зв'язки, де ти можеш побачити краще, почути кращі практики, щось запозичити, де ти можеш отримати якусь допомогу, в тому випадку, якщо вона нічого не коштує для того, хто її надає. І люди, які прийшли в громадський сектор, з, з, такого, з таких бізнес-середовищ, вони переносять оці моделі на свою роботу в громадському секторі. Це не добре і не погано, це було дуже добре тоді, коли треба було швидко реагувати, і саме люди з бізнесу мають найбільш широкі соціальні контакти, причому не тільки на місцевому рівні, а по всій Україні, по всьому регіону, і за межами часто. І вони могли швидко мобілізувати ресурси для вирішення конкретних питань. Треба човни для порятунку тих, кого затопило. Ну, першими, хто зреагували, були саме бізнесмени. Зокрема, звичайно, не тільки, але, напевно, найпершими. От.
Ну, вказують також респонденти на виклики, які зараз стоять. Ще до звільнення ми якось обговорювали на такому експертному рівні про те, що от еліти, які мали стабільний статус на Херсонщині, вони в значній мірі знищені або втратили ресурси, і це відкриває шлях до там виборів для другого, третього ешелону, для тих, хто раніше не став перед собою, перед собою такої мети. А зараз, коли поле розчищено, то можна спробувати за невеликий ресурс, не представляючи себе волонтером, паразитуючи саме на, на гуманітарній допомозі, готувати собі позиції до наступних виборів, коли і якщо вони відбудуться. Це, безперечно, виклик, тому що у таких волонтерів, ну, і у них немає ціннісних якихось параметрів, у них немає ціннісного виміру їхньої діяльності, що, безперечно, є, ну, певною загрозою. Хоча навіть в таких випадках, ну, є частина їх діяльності, яка все рівно йде на користь громадам. То е, один з висновків, який я зробив, що у кожної доброї сторони є зворотня сторона, у кожної поганої є так само зворотня якась своя добра сторона.
Пан Сергій, дякую вам. <clears throat> Дякую за такий, за такий загальний опис. Ви говорите, що багато виникло нових ініціатив, волонтерські ініціативи, які там інституалізувалися чи не інституалізувалися. Я б хотів також запитати вас про зовнішніх акторів, адже Херсонщина, особливо після деокупації і особливо після того, як сталася катастрофа, терористичний акт на Каховській ГЕС, який росіяни підірвали, то на Херсонщину зайшли зовнішні актори, тобто це громадські організації, благодійні організації, можливо, якісь гуманітарні міжнародні організації, які до того тут не працювали, ну і ніхто не міг навіть спрогнозувати, що вони тут можуть працювати. Чи щось ви про це е, говорили під час свого дослідження, чи є якась інформація про це?
Ну, узагальненої інформації немає, тобто я не можу виміряти в грошах, да, скільки зайшло. Ну, от, але, безперечно,
Ні, не в грошах. Можливо, чи заходили, чи не заходили, багато, мало заходило саме не грошей, ну, бо це справді складно виміряти. Взагалі, щоб розуміти контекст, хто працює все-таки.
Так, з'явилось дуже багато е, нових зовнішніх гравців. В першу чергу, безперечно, це е, міжнародні фонди і міжнародні організації. Згадати ту ж ЮНІСЕФ, яка достатньо багато вкладається там в інфраструктурні проекти, наприклад, пов'язані з водою. Ну, от, е, але не тільки. Тут і Євросоюз, і окремі е, державні фонди наших країн-партнерів Західної Європи, чи взагалі з Європи. Е, це ціла низка американських е, проєктів, пов'язаних з ю ес ей ді, з іншими структурами, державними і недержавними американськими фондами. І, відповідно, у них в підрядниках також можуть бути як місцеві організації локальні, так і їхні традиційні партнери з інших регіонів України, там з Чернігова, Харкова, Києва і багатьох інших міст. Безперечно, увага значно зросла, вона ще є, але знову ж таки, у кожного, і це добре, що вона є, і добре, що ці ресурси міжнародними організаціями і донорами залучаються на Херсонщину. Але треба бути свідомими і викликів. Їх декілька. По-перше, кожен нереалізований проєкт, чи в зв'язку з тим, що є інституційна слабкість організації, чи в зв'язку з тим, що неправильно були оцінені ризики. Ну, наприклад, по воді багато хто не хоче приїжджати бити свердловини, умовно кажучи, бо це небезпечно. І, і в результаті проєкт не реалізовується. Чи в результаті вигаданої чи справжньої корупції. Слава Богу, на Херсонщині таких, ну, принаймні, гучних скандалів не було, але в сусідніх регіонах вже були. Коли була завищена вартість там робіт на шелтери і багато чого іншого. Кожен такий кейс, в незалежності від того, об'єктивної чи суб'єктивних причин він стався, він може різко скоротити допомогу Херсонщині. Нам наводили приклад, коли деякі інші регіони, які також постраждали від агресії і окупації, після короткого періоду е, значної помітної уваги з боку донорів залишилися повністю поза роботою. Бо один-два проекти не відбулися, і на тобі ставлять хрест. Тому дуже важливо, щоб проекти реалізовувалися. Інша проблема є уявлення донорів про пріоритети коротко, середньо і довгострокові. Один начальник військової адміністрації, який дуже переймається за свою громаду, жалівся, що йому доводиться зупиняти цю гуманітарну допомогу, роздачу продпайків чи готових обідів. Натомість він потребує довшого і глибшого фінансування інфраструктурних проєктів, взагалі проєктів, спрямованих на майбутнє, на те, щоб громада була спроможною. Не прям сію секунду її врятувати, а з тим, щоб вона і через рік три, п'ять, десять мала потенціал. Потім ще один гарний приклад того, як от пріоритети розставляються. Надзвичайно, є надзвичайно важливі програми з відновлення бізнесу, наприклад, само, самозарядності, спроможностей, економічних в першу чергу, але не тільки. Але Херсонщину з тих чи інших причин віднесли до території фронтових, що є правдою, безперечно, для прибережної зони, але вже є менш актуальним для Інгулецької, умовно кажучи, частини правобережжя. І, відповідно, ці програми не здійснюються навіть там, де їх безпечно можна було пробити. Бо, як я казав, виїхали активніші і постраждали. У кого техніку знищили або вкрали орки? Саме у тих, хто фермерів, які були спроможними. Да? І саме на, на відновлення спроможності економічно активних агентів має бути спрямована зараз діяльність. Або ще з чим стикнулися, з тим, що до Херсонщини навпаки ставляться такі ж вимоги, як і до Вінниччини, наприклад, коли не враховується е, фактор безпеки, і там пропонують там онлайн-реєстрацію чи проведення фокус-групових дискусій е, в, з, з тими ж вимогами, як в абсолютно безпечній е, там, Кам'янець-Подільському районі Вінницької області, де ні разу не було обстрілу. От, ці, про ці проблеми треба говорити, треба їх піднімати і узгоджувати. Звичайно, тиснути на донорів – це справа безнадійна, але вести діалог потрібно. З позитиву виглядає так, що учасники розповідають, що кластерна система врахування потреб і з одного боку, і ресурсів, які з іншого боку від донорів чи громадських організацій вкладаються в вирішення цих проблем, вона працює. І координація виросла в рази порівняно з тим, що було ще рік тому. І можна подивитися, що які потреби є, хто їх закриває, де є прогалини, де можна підключитися, на якій стадії.
Пане Сергію, ми говорили, що у нас два є таких, два кейси, про яких ми, про які ми поговорили. Це з'явилися нові ініціативи, З'явилися вони як, як з'явилися, так і зайшли зовнішні. Також питання. Наш проект реалізується фондом громади міста Херсона «Захист», і це організація, якій більше двадцяти років, вона продовжувала, вона працювала і продовжує працювати, власне, як такий стабільний гравець. Але цікаво, що вдалося з'ясувати щодо того, як відбувається співпраця, чи не відбувається, чи взагалі як, ну, яка тенденція щодо е, таких традиційних великих гравців, які були е, в області до війни, до повномасштабної війни, і як це змінилося зараз. Я маю на увазі організації громадянського суспільства.
Ну, як я сказав, відбуваються зміни, з'являються нові організації, і процес змін він не може відбуватися без конфлікту. Це зрозуміло. Інша справа, що кожен конфлікт може бути як стимулом для розвитку, так і гальмом. Які є уявлення? Ми не кажемо про те, про те, що є насправді. Бо ми всі працюємо з уявленням. А для соціальне уявлення дорівнює соціальному факту для тих людей, які мають такі уявлення. Є частина молодих нових ініціатив, представлена людьми, які взагалі ніколи не працювали в громадському секторі. Вони починають щось нове для себе. Вони вважають, що вони перші вступили на цей шлях, нічого до них не робилося, і що вони прийшли і нарешті зможуть це зробити. Наприклад, організувати дієву взаємодію влада, держава, громадянський сектор, бізнес в цих от трикутнику в цьому. Або що ті, хто виїхав, або ті, хто раніше діяв, вони виявилися неспроможними, порівнюючи з ними, діяти тут і зараз, на місці в Херсоні чи в Херсонській області. І тому, якби, минулого немає. Да? Звичайно, це все певною мірою підсилюється тим, що в значній мірі змінився апарат державний. Замість адміністрації чи селищних рад, виконкомів, а тепер військові адміністрації, там є певна тяглість, але тяглість перервана. І люди, які працюють, нові, які ніколи не цікавилися громадською діяльністю, громадським сектором в принципі не, не цікавилися до двадцять четвертого нуль другого, а зараз прийшли на посади у адміністрації, вони знають тільки те, що вони бачать зараз. І в них немає розуміння того, що тут Існували громадські організації, вони мали авторитет, вплив, вони багато зробили до двадцять четвертого числа, і до їх досвіду варто і можна прислухатися. От. Ну, але цей період, він закономірний певним, певною мірою. Він пройде, далеко не всі з тих ініціатив волонтерських груп залишаться далі, наприклад. Ті, хто залишиться так чи інакше, ми, вони всі перезнайомляться, і в цьому середовищі достатньо швидко будуть встановлені нові контакти і зв'язки. Ми вже бачимо по одним, по якимось окремим маленьким групам, які були, як вони потроху інтегруються в громадський сектор. Та хтось з них виросте, хтось, хтось з них інституціалізується і стане тепер помітним гравцем. Але це, знову ж таки, це все нормальний процес зростання.
Дякую, пане Сергію. Дякую за те, що ви поділилися результатами дослідження. З тих останніх тез, які я почув, про які ви говорили, то очевидно, що можемо спостерігати потребу у проведенні якоїсь такої міжсекторальної зустрічі і, і налагодження контактів, адже велика плинність кадрів як зі сторони державних органів, органів місцевого самоврядування, так і багато нових акторів з числа організацій громадянського суспільства. І тут між рядків читається, читається така потреба. Пане Сергію, чи десь можна вже ознайомитися з повними результатами дослідження, і ми, в свою чергу, також долучимося до, до того, аби поширити ці результати?
Ні, воно ще триває, і сьогодні буду записувати інтерв'ю наступні. Кінцево результат буде представлений на фінальній конференції, яку буде проводити Асоціація Української миротворчої школи спільно з Центром близькосхідних досліджень в березні. І там можна буде ознайомитися вже з результатами.
Дякую, пане Сергію. Будемо очікувати з нетерпінням і також, можливо, ми ще повернемося тоді е, з такою, з таким ширшим діалогом про те, е, власне, що ж, що ж відбувається і як нам на це, в свою чергу, реагувати, як е, представникам громадянського суспільства, які працюють вже давно. Дякую.
Дякую. Дякую за запрошення.